Вітаю вас, дітки! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик приголубив сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика та розтанула. Хлопчик із жалем дивився на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, про що йдеться в цьому оповіданні? Якою була сніжинка? Хто побачив сніжинку? Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала на землю? Чого він боявся? А що зробив хлопчик, щоб урятувати сніжинку? Що сталося потім? Як ви вважаєте, діти, що відчував хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Так, молодці. Дітки, а якщо сніжинка не одна, а їх дуже-дуже-дуже багато, що з них можна зліпити? Давайте відгадаємо загадку і відповімо на це запитання. Я істота не жива, я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки – каструлька, а усмішка – бурячок. Хто це, дітки? Так, вірно, це сніговик. Якщо нападало дуже-дуже багато сніжинок, то можна зліпити сніговика. Сніговик, що це за істота, малята? А з чого складається сніговик? Коли він народився? Хто його ліпить? А із чого в сніговика може бути носик? А з чого руки? А що в нього може бути замість шапочки?
Так, молодці, дітки. Наш сніговичок чомусь зажурився. Йому потрібно зробити друзів. Малята, давайте зробимо з ватних дисків друзів-сніговичків для нашого сніговика, щоб йому було не так сумно. Сніговичок дякує вам всім за те, що в нього тепер багато друзів. До побачення, дітки!